У нас сьогоднішній такий захід — це презентація моїх творів. І це ще давні мої твори. І також є в мене нові пісні, які з'явились під час вже війни. Ось, буду презентувати. Така творча атмосфера.
Вітер в лютому поду, у долині вербу гнув. Хто знав, а хто відчув із молитвою собі. Це реальність і не сон, але вранці грає дзвін, темрява не назавжди, домінує світло, знай це ти.
Хочу побачити Первомайськ в арт-форматі. Да. Бо ми багато років цю тему пропонували місту зробити, ну, кожен простір, кожен місто має сакральний чи арт. Це галерея, да. Первомайську колись вона існувала, да. Довго ми розмовляли, як вибрати назву, бо місто таке цікаве, історичне, да, Гард, Орли. І тому була пропозиція зробити і назвати галерею «Дві ріки» чи «Три ріки», да, щоб це було цікаво. Да, бо кожна ріка – це наповнення, це енергія, це очищення. І кожна ріка дає натхнення людям, молоді, які тут живуть. Люди, які тут живуть, молодь, це лице міста. Да, і тому такі арт-простори, такі як арт-простір Вінграновського, вони дають місто в місті, да, середовище, де люди мають своє коло і можуть спілкуватись.
Ми зараз співаємо зазвичай кавери, але потроху пишемо вже свій матеріал. Серед учасників я, Дарина, наша вокалістка, я відповідаю за гітару, басист Олексій Теска, І ще з нами є клавішник Ілля. Сьогодні його з нами немає, на жаль, він на роботі. Але це таке. Ми, як це правильно сказати, створилися близько, мабуть, року тому, можливо, навіть трошки менше року. Разом зустрілися на одному з благодійних концертів, який проходив в Family Time.
Угу.
Після чого створилася ідея зібратися разом, оскільки тоді я був з Іллею вдвох в дуеті, а Дарина з Олексієм були вдвох так само в дуеті. І ми створили свій гурт четверо. Мабуть, перший дебют в нас був в клубі «Адмірал». І відтоді ми виступаємо всі в чотирьох, пишемо свій матеріал, вже стараємося потроху писати свій матеріал. На Ютубі в нас є перший кавер, студійний запис, який, ну, студійний запис робив я разом з Дариною. Дарина там був основний вокал.
Угу.
На Ютубі ми так само називаємося «Файно щось». Будь ласка, слухайте. Прошу відвідувати такі культурні заклади, збагачуватися культурою, тим більше українською культурою, що ще важливіше. Зберігаємо нашу культуру, зберігаємо нашу музику, зберігаємо наше все.
Скажімо, воєнні події, вони не стали поштовхом для створення і для вашої творчості?
Мабуть, так, тому що більшою мірою зараз і тоді ми виступали як на благодійних концертах. Це були збіри на ЗСУ, це була допомога волонтерам.
Моя творчість це спів. Я дуже люблю співати. Це, по суті, моє хобі, бо основна діяльність трішки.
Сьогодні ми не можемо оминути увагою нашого Андрія. Ми ним пишаємося, тому що він, як сказати, він непомітно, непомітно вийшов на такий первомайський олімп творчий, і на це треба звертати увагу. Я впевнений, що він ще покаже себе в такому ракурсі і художника, і
Хочу сказати, що зараз виставлені картини Андрія Нестерова. І я була його викладачом в дитячій художній школі. І я дуже рада тепер, що зерно тоді посіяно дало тепер свої плоди. Це вже не перша виставка, в музеї була теж гарна виставка, багато робіт. От, і сама тематика робіт мені дуже подобається. І я теж на цій хвилі працюю, теж полюбляю пейзажі, полюбляю багато коли неба, оці дороги десь, які ведуть в глибину. Так що я бажаю Андрюші, щоб він і так і далі йшов по цим дорогам, лишаючи для нас такі прекрасні.
Залиш собі крилаті всі свої, Нам не потрібні ваші мрії, нам не потрібні ваші дії. А ти не маєш слів і перекон, перекон, є всесвітній. Той закон, той закон, навіщо тобі тут, якщо тебе не сприймають, йди собі додому, наші тебе не чекають, а лише наздоганяють.